Фух, шановні, я не вірю. Я в Юті. Це кусочок Марсу на планеті Земля.
Я такий якби на марафоні. І все через те, що я не знав тих дурних правил тут.
Вся дорога зайняла мені 2,5 дня і 1800 кілометрів. Я настільки в шоці був від картинки, коли їхав сюди, що пару разів брався за голову, бо не усвідомлював, що це все насправді. Це перша ніч в Юті, а завтра починаємо відкривати справжню магію штату в національному парку Арок. Дорога була така гарна, що я не міг не зупинитися. Тут все виглядало, ніби Юта себе хоче показати з найкращого боку. Я дістав дрон і полетів знімати цю красу. Коротше, такий неприємний прикол. Я приїхав під парк, тут дуже велика черга з автомобілів. На в'їзді пише: перевірте, чи ви маєте квиток. Якщо ви не маєте квитка, зупиніться тут, щоб перевірити. Виявляється, щоб заїхати в парк, не хватає абонементу. Тому треба зайти на цей сайт і купити слот за $2 на конкретну годину. У сезон найкраще планувати поїздку за 2 тижні, бо не буде вільних квитків. Тому хочеш ти цього чи ні, рано чи пізно ти заїдеш в місто Моаб, бо воно тут єдине на сотні кілометрів каньйонів і пустелі. Населення міста 5200 людей, що може здатися досить скромно. Але вони приймають 5 мільйонів туристів кожного року. Вся ця краса створювалася природою мільйони років. Не існує ні таких слів, ні таких камер, щоб описати або передати цю картинку. Це неповторне творіння природи, створено водою, вітром та сприятливим кліматом. Температура днем сягає 35 градусів, а вночі опускається до 5 градусів.
Я такий якби на марафоні. Я заїхав пізніше на 3 години, ніж мав би приїхати, через те, що я не знав тих їхніх правил, і в черзі я стояв 40 хвилин просто на в'їзд потім. І я зараз бігаю від точки до точки, <laughs> чим поскорше зняти коротке відео і їду далі, бо я не встигаю все зробити за день тепер.
Зазвичай одного повного дня хватає, щоб оглянути основні місця. Але тут можна провести і тижні, досліджуючи кожен куточок парку.
Парк має більше 2000 арок. Не знаю, скільки <laughs> я з них побачу, але одна з них, на яку я піду вечором, вона одна з топових вважається не тільки в Юті, а у світі. Вона є на номерах машин, тих, що з Юти, картинка тої арочки. І на заставці з Windows, і дуже багато людей приїжджають тільки, щоб її побачити. Але це треба її лапати на заході сонця.
Настав час піти подивитися на арки.
Найгірше тут це реально просто запаркуватися. Стільки людей, що ти просто чекаєш, поки якась машина виїде, бо парковочних місць дуже мало на кожному point view.
Арка Дарнет. Арка номер 2. Північне вікно. Арка номер 3. Південне вікно, на яку було неуспішне сходження. Наступна арка – це зразу номер 4 і 5. Подвійна арка. Лише гляньте, як вона могутньо виглядає. Пора рухатись далі. В кінці парку є найдовші маршрути, які зазвичай обходять туристи. Але я наполегливо рекомендую їх пройти. Бо коли ти проходиш ось цю щілину, ти потрапляєш ніби в Нарнію. І красота навколишньої картинки виростає в 10х. Пейзажі стають ще величнішими, кольори насиченішими, а форми скель фантастичними.
Дуже прикольно там, де нема людей. А нема людей там, де треба трошки пройтись. Переважно всі найпопулярніші точки прямо біля дороги. І треба пройтись там 100 метрів максимум. А тут треба пройтись кілометр і вже, певно, 5 людей там було, а не 40.
Лише гляньте на форму утворення цих скель. Виглядає як нарізаний батон. Якщо вам колись пощастить побувати тут, серед цих неймовірних краєвидів, скель і світла, ви запам'ятаєте цей момент на все життя. Тут усе дихає спокоєм і свободою. Це місце, в якому зупиняється час.
Тепер я геть не маю часу, щоб встигнути на останню точку. Ну як, маю час, якщо я за 20 хвилин дійду до машини, а маршрут займає приблизно 40 хвилин. Але він вниз. Тому легше. Тому я біжу, надіюсь, встигну. Все через те, що я не знав тих дурних правил тут з тими в'їздами. Просто 3 години просрав. Ті 3 години я би міг використати на відпочинок. А так я бігав весь той час.
Єлі встиг, не знімав, як добирався, бо боявся запізнитися. Ось вона, красуня, делікатна арка. Пару фотографій для мами. Кожного вечора вона збирає сотні туристів, щоб побачити, як її підсвічує сонце, яке заходить за обрій. Сьогодні був день марафон, і я вбитий під кінець. Напевно, по голосі і по виду чути. Але це ще не кінець. Я йду робити фотографію з зоряним небом, бо тут дуже низьке забруднення світлом і дуже гарні фотографії неба получаються. Правда, я ніколи такого не робив, тому <laughs> буду бачити. Ось як цей камінь виглядає вдень.
А ось як він виглядає вночі. Суворо не судіть, я не професіонал таких фотографій. Дякую, що подивились. Було би приємно, якби ви написали, як вам в коментарях.